Я залишок днів, я ледь чутне дихання у затхлому коридорі буття. Світ не змінюється, лише шурхіт часу, що сиплеться з очей, мов пісок, котрий забув, чим був, берегом чи годинником. Мені здається, що сон – це не відпочинок, а милосердна пауза, в якій мораль розчиняється, наче цукор у холодній воді. Я живу у снах частіше, ніж у реальності. Це не втеча, це згода на слабкість. І саме тому страшно. Страх мовчить у грудях, дихає поруч, чекає, коли я знову заплющу очі. Четвер швидко гниє під вагою п'ятниці, новий рік, день народження, календарні фантоми. Я старію, навіть не намагаючись чинити опір. Сиджу в сирому підвалі свого розуму. Запах плісняви, старої іржі та гниючих думок піднімається з бетонної підлоги. Така справжня, така фізична моя нікчемність. Над головою труби, тяжкі, мов дорослі рішення, каналізація, єдиний ланцюг, що з'єднує мене з суспільством. Мої терзання мої, не чіпайте їх, будь ласка, поверніть мені макети моєї недоступності, пластикові репліки інстинктів, які я так ретельно ховав під іронією. Кольори блякнуть, або, можливо, я просто більше не бачу їх так, як раніше. Може, кольори ті самі, а очі мої обросли піною байдужості. Я вгризаюсь у власну дурість, мов старий пес, що вже не пам'ятає, чому кусає власний хвіст. П'ятниця, понеділок. Який день? Голова горить без полум'я, без диму, просто внутрішнє спалахування сенсу, який не встиг сформуватись. І так дратує, коли на клавіатурі немає тієї самої букви, тієї, що потрібно, щоб нарешті сказати правду. Навіть думки про божевілля стають банальними у світі, де кожен хоче здаватись глибшим, ніж є насправді. Усе розбивається об скло нинішніх цінностей, таке ж тонке, як і наше розуміння щастя. Ще один день або ніч, я не хочу більше, ніж хочу. Звісно, брешу. Матеріальні речі – це лише ілюзія володіння, уявна радість, примарне тепло, яке швидко вивітрюється крізь дірки в нашому бажанні. Мені справді потрібно менше або більше тиші. Цивілізація – це втома. Це коли мораль обгортається в целофан правил, зніженість роз'їдає характер. З перших днів нам кажуть, як правильно, а потім дивуються, чому ми нікчеми. Те, що колись було чистим, у нас розчиняється у хибних формулюваннях дійсності, світ нав'язує смисли, і ти врешті-решт погоджуєшся, бо вже не знаєш, що було дійсно твоїм. Ілюзія, розірвана спокусами, стає твердою, мов щит, але за ним порожнеча. Ідеали незламні, бо ніколи не були живими, а духовність тріска, що тримається в тріщині між треба і хочу. Страхи справжні лише там, де є бажання, тільки той, хто чогось хоче, може боятись. Пробуй припинити споживати, і світ стане агресивним, мов голодний торговий центр у неділю. Самотність наш товариш, сенс наш ворог, очі закриті, в темряві безодня, що здається затишною.
Ще один цегляний блок і стіна вище. Мене нудить, я продукт адаптації, я соціалізований. Горло деренчить від фальші, я старий, схований у стінах з мертвою мораллю, розкладаюсь повільно, але впевнено. І все це через головний інстинкт, старий добрий інстинкт, як вірус у базовому коді. Людина не потребує людини, програмована полігамія конфліктує з етикетом, егоцентризм як системна помилка у прошивці. Хочеш переконатись у власній сумнівності? Просто поглянь усередину, подивись, що ти хочеш. Твоє бажання – це не ти, це баг. Ми тяжіємо до речей, що суперечать усьому, що нам нав'язали, від цього випадають шестерні. Мислення буксує, здоровий глузд стирається, я слаб, усунувся, немічний. Просто є, вже не знаю навіщо, я все ще тут, але що значить тут, коли координати умовні, а тінь моя лише тікає швидше за мене. Я не пам'ятаю, коли востаннє почувався реальним, може в дитинстві, коли торкався гарячої батареї, не розумів, чому боляче, але знав, я живий, тепер все інакше, біль став цифровим, внутрішнім. Він не кричить, він співає мені на вуха мовчазні гімни марності. Моє тіло – архів зношених рухів, моя свідомість – фрагментована база даних, в якій пошук більше не видає жодного результату. Нічого не знайдено. Цей рядок я бачив частіше, ніж своє відображення. Я боюсь дзеркал. Не тому, що бачу там щось страшне, а тому, що нічого не бачу. Лише контури, змазані фокусом самозаперечення. Моє обличчя – це тепер більше посилання, ніж форма. Голоси навколо, наче прошивки, оновлюються, змінюються, але суть залишається. Білий шум чужих бажань, вони всі хочуть чогось, вони всі хочуть усе. А я хочу нічого. Хоча, звісно, брешу, бо всередині щось сваволить хтось, забутий запакований фрагмент того, ким я був, ким я міг бути, ким не стану ніколи. Мораль. Слово, що втрачає сенс щоразу, коли хтось виголошує його з трибуни, з екрану, з обкладинки книжки про правильне життя. Цивілізація вчить нас сорому за бажання, але не дає нічого взамін, окрім вітрин. Моральна кривизна не викривлення, а форма. Все так і задумане. Пряме лише маркетинговий прийом. Світ кривий, як зламане ребро після падіння з висоти власного ідеалу. Я втомився пояснювати, чому мені боляче. Це не біль, це системна вібрація реальності, яка не має кнопки мут. Я мовчу, тому що кожне слово виводить помилку, душа вийшла за межі дозволеного простору. Згодом все зводиться до одного. Я залишок алгоритму, руїна інстинктів. Примара людини, яка колись думала, що зможе бути просто людиною. Світ в мене без кнопки назад, тиша — єдиний автентичний звук, темрява — мій ландшафт. Мені більше не потрібна ціль, мені потрібне завершення, але не кінець. Я не шукаю виходу, розчиняюсь в інтерфейсі, тінь, що не має власника, вікно, що не веде ні на вулицю, ні у світло, просто в нікуди, як і я.
Розкладання як форма тиші, я не зникаю, я просто залишаюсь в тиші, в кімнаті, в собі, як вода в тріщині, не тече, не висихає, просто є. Нічиє дзеркало, яке вже ніхто не протирає, ніхто не кличе, я давно нікуди й не йду. Не з протесту, ні зі страху, просто немає напрямку, мені вже не треба, чому, для чого. Я існую повз, в паузі між думками, у затінку власної присутності, я більше не прагну бути кимось. Ні чітким, ні цільним, я залишковий, як запах у старому пальті, як тепло в холодному ліжку, яке хтось ненадовго покинув. Колись я мав надію, тепер спокій, не той, що приносять книги чи свічки, а той, що народжується, коли втома врешті-решт осідає на дно, як пил рівномірно, без гніву. Я не чекаю змін, не в тому, що не вірю, а в тому, що навчився дихати без них. Світ не ворог, не друг, він просто світ, і я просто в ньому, не більше, ні менше. Мораль – це більше, ніж напрямок, це просто шум, що стихає, коли сидиш достатньо довго. Мені немає ідеї, немає меседжу, лише тиша. І вона вже не тисне, вона просто є, як все. Я живу, не вимагаючи, я слухаю, не тлумачу, я є. Не тому, що хочу, а тому, що не розчинився остаточно. Цей текст не крик і не щоденник, не запис для читання, не залишок думки, яка не зникла. Це я, просто хтось, хто досидів до кінця вечора, дивлячись, як світло падає на стіну, і не шукав у цьому нічого. Це завершення, не фінал, а момент, коли вже нічого не треба додавати.